Вітаю, друзі! Вчора, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, після підписання амбітної безпекової угоди у Берліні з Федеративною Республікою Німеччиною, Зеленський відлетів у Францію і ще до кінця дня в Парижі підписав угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Францією, е, яка теж датується шістнадцятим лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Фактично, ця угода не потребує окремого відео, але з іншого боку потребує, з огляду на те, що це подія, і історично ми повинні це зафіксувати. Але насправді, за своєю суттю, як би не називали цей документ дві сторони, а особливо Зеленський та його Шапіто, що це прорив, що це там радикальна, фундаментальна, амбітна безпекова угода, це декларативний документ по суті своїй, за винятком одного пункту. Цей пункт полягає в тому, що Франція, яка виявилася трохи менш щедрою, ніж Федеративна Республіка Німеччина, пообіцяла нам в дві тисячі двадцять четвертому році три мільярди євро безпекової допомоги. Всі інші положення цієї угоди – це просто наміри сторін співпрацювати у певних сферах. Як буде трива-, як буде розвиватися ця співпраця, ніхто не знає, нікому не відомо. Більше того, будь-яка із сторін може за шість місяців повідомити іншу сторону і розірвати цю так звану безпекову угоду. І ще більше цього, про рівень цієї угоди, як і попередньої з Федеративною Республікою Німеччини, підписаної того ж дня шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, як і ще попередньої, підписаної дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року з Великою Британією в Києві з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Так от, про суть цих всіх угод найкраще свідчить один об'єктивний факт. Ці угоди не передбачають ратифікації парламентами своїх країн. А це свідчить про те, що як держави, тобто Україна і Велика Британія, Україна і Федеративна Республіка Німеччина, Україна та Франція, дві сторони не беруть на себе жодних зобов'язань. Жодних. Це не потребує зміни вимог, е, чинного законодавства, це не потребує імплементації внутрішнього законодавчого поле. На жаль, я не знаю, чи багато е, людей зрозуміють це, тому що на всіх інформаційних ресурсах вчора е, ці безпекові угоди із Федеративною Республікою Німеччиною і з Францією, вони вихвалялися як такий дипломатичний прорив. Єрмак хвалив свою опівську так звану команду, хоча насправді підготовка зовнішньоекономічних угод – це прерогатива Міністерства закордонних справ.
Але я про це вже неодноразово говорив, тому не буду про це нагадувати. Але суть полягає в тому, що я дам в посиланні до цього відео також на два відео щодо попередніх угод. Жодного нічого нового в цій угоді немає. Так, вона має містить інші формулювання, іншу структуру, однак це всуціль декларативний документ, який свідчить про те, що Франція буде допомагати нам стільки, скільки забажає. Я про це говорив ще минулого року під час першого візиту Зеленського до Великобританії. Про те, що що б не робив Зеленський, допомогу західні союзники нам дають згідно з власним своїм стратегічним планом. І Зеленський, який навпаки, як на мене, через свою, скажімо так, інтелектуальний низький рівень, низький рівень культури, низький рівень прогностичної функції, він просто не здатен покращити переговорну ситуацію і швидше погіршує її. Але наші західні союзники справді нас підтримують, за що я їм вдячний, однак не у цих угодах. Це хороші рамкові документи, які можуть бути корисними, щоб почитати їх і зрозуміти, як взагалі регулюється сфера безпеки. Однак ці угоди не містять жодних, повторюся, конкретних зобов'язань двох сторін. На жаль, сьогодні прийшла вранці погана новина про те, що Збройні сили України вийшли з Авдіївки. Вічна слава загиблим, здоров'я пораненим. На жаль, на цьому важливому відтинку фронту влада тривалий час піарилася, прийняла запізнілі рішення в угоду політичним і своїм владним інтересам. Але це теж нічого нового, і про те, що Зеленський та його Шапіто є саме такими, було відомо ще в момент, коли відбувалися вибори, і коли я, зокрема, закликав людей не голосувати за будь-яких обставин за Зеленського. Але це вже не змінити, тому будемо вірити в Збройні Сили України та наших союзників, вірити в Україну. Слава Україні!